Цей телевізійний музичний дарунок лине сьогодні у село Дідківці, де цьогорічна весна особливо щедра. 28 березня квітучий 45-й день народження завітав до Тетяни Михайлівни Пацули, а 30 березня 50-ліття відзначив Михайло Іванович Пацула. Сьогодні з ювілеєм найрідніших людей вітають дочка Оксана з чоловіком Антоном, син Михайло, сваха Антоніна та сват Генріх з Мостиськ і дарують такі віршовані рядки. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно весною руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Й від нас прийміть сьогодні ви дарунок, троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі. До вас хай сила вітру лине на журавлиному крилі, хай у вас живуть душа дитини і мудрість матінки землі. Нехай вам завжди в теплім домі чекають люблячі серця. Бажаєм вам не знати втоми, доводить справи до кінця. Хай залізничні магістралі мчать вам удачі ешелони, а сині небеса безкраї вам сиплють зорі на погони. І щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас оцю присвяту і живіть як мінімум 100 літ.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.